Сергій Мельничук, "Воля народу". Розвиток туризму в Закарпатті – це фактично, якщо брати Європу і Україну, це наша візитівка. Але що ми бачимо? Іде повне пограбування не тільки лісу, у людей забирають майно, забирають участки. Це не у фірм забирають, це особисто у людей. Один з випадків я зараз вам розкажу. Є, наприклад, у Радикальній партії, я спеціально говорю, називаю партії, називаю людей. Є помічник, є народний депутат Юзькова Тетяна Леонідівна. У її є помічник, який знаходиться на Закарпатті, Мінічев Сергій Васильович. Так от, ці люди відібрали у громадян України, не у фірм, у громадян забрали туристичний комплекс на Драгобраті. Провели це все через комісію, яка знаходиться у відповідному відомстві. Зайшли туди, і людина, розмахуючи...
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Каже, що тут буде Росія, тут буде Росія. Тому я звертаюся до прокуратури, до Служби безпеки України, тому що російський слід, провести розслідування і розібратися в даній ситуації. Дякую.